Всім привіт! Це четверта серія по постройці лего технік суперкару. В попередніх серіях ми зробили майже всю трансмісію. Сьогодні лишилося з цієї коробки передач, думаю, провести тяги, щоб була один, одна така переключання. І я не знаю щодо цієї рульової, тому що нам ось тут треба буде провести тяги, а тут вон, вона ідеально на цю рульову заходить. Ще не знаю щодо капота, бо мотор аж тут працює. Такий великий капот якийсь, не знаю, ну подивимося. Може і добре, в принципі, що капот десь отакий от буде. Подивимося, зараз я буду щось думати, щось почну робити і включуся. Так, ну що можна сказати, я поки нічого не придумав. Переробив муфти, тепер вони рухаються легенько, без щолкання. Хотів зробити на ось таких от, щоб було два вали і ззаді би якось так переключалися. Але не виходить, бо вони заширокі. Ну, єдина ідея тут — це перероблювати коробку передач. Більше ніякої ідеї я не маю. Зараз, напевне, так і буду робити. Перероблю коробку передач і включуся. Так, я переробив коробку передач, зробив нову. От ось така от вона. Це нейтральна, перша, друга, третя і четверта. От це вал самий. Давайте я вам покажу, як це працює на L-моторі. Ось так це працює на L-моторі. Перша, друга, третя і четверта. Цей вал буде виводитися назад і ззаді так буде переключатися. Я вже навіть придумав, як це приблизно буде виглядати. Ну, ще подивимося. Ну, ось так. Зараз я попробую якось в цю машину сюди впихнути, навіть не знаю як. Ну, вона така маленька, компактна, ідеальна. Ну, зараз ще подивлюся, як я це зроблю. Буду пробувати. Зараз включусь. Так, ну от що я передумав. Ось така я вмудрив сюди цю коробку передач. Сюди вивів цей вал переключання передач. Перша, друга, третя і четверта.
Ну, це буде там така защолка. Тут буде така маленька пружинка з амортизатора. Зараз прям можемо начати це зробити якось. Так, треба взяти пружинку з такого амортизатора зараз. Я подумав, цей механізм, який я хотів зробити, він не на резинці робиться, а на дечому іншому. Ну, верніше, не на пружині, а на резинці. Ну, це ми зробимо потім, тому що зараз ще треба вивести е, цю рульову. Попробувати тут зробити раму, якусь хоча б легеньку обшивку, тому що буде таке звуження, і тут буде таке вузеньке, і так назад. Ну, зараз цим займуся. Щось придумаю. Рульову виведу десь от сюди. От зараз буду виводити ось так от сюди вал шестернями. Ось таке, ми думаю, саме краще раз. Тут буде друга. Давайте з мотору знімемо, бо зараз вільних у мене немає. Так, рішив вам показати. Зараз в процесі роблення цього продовження для рульової будуть отак от три шестерні ось тут. От. І ось тут отак буде зверху керування. Зараз це швиденько дороблю. Зроблю усилення. Та й подивимося. Може, трошки ще дороблю раму, та й будемо закінчувати. Досить багато сьогодні зробили, рахуйте, цілу коробку передач я переробив. Ну добре, зараз подивимося. Так, зараз чіпляємо цю шестерню сюди. Цю сюди. Беремо пін. Раз. Пін два. Так, бажано ще тут поміняти на шість. Ось. Буде супер усилено, але ще навіть не знаю з капотом. Знаю, чи це не буде заважати капоту. Ну, подивимося. Мотор, в принципі, може бути закритий. Добре, тепер балку на тринадцять.
Оп. А, я забувся, тут треба більше вивести. Тут треба десь на сім. Добре. Багато різних передач, рахуйте. Спереді раз, два, три, чотири передачі. Нормально так. Угу. Ну добре, зараз треба зробити раму, брати якісь рамки. Можна взяти такі рамки, дві приблизно. Отак от навіть. Угу. Добре. Так. І сюди ще одну. Так само з другої сторони зараз зробимо. Це все усилимо. І трошки вже будемо починати робити якийсь кузов. Подивимося. Так, ага, це так. Добре. Угу, у мене ці рамки. А, ну ще є пара рамок, але їх треба розібрати з деякої штуки зараз. Так, взяв ще дві рамки. М, ідеально, в принципі, тут поміщається. Ось так, якби їх сюди причепити. М, тільки тут треба не чорний пін, а синій. М, так, це ще не так просто змінити. Так, зробив такі от накидки рами якісь. Ось так. М, мені, звісно, ось це от дуже не подобається. Треба це трошки зменшити. Зараз цим займуся. Бо воно уж задов... ну, задовге, тут капот повинен бути.
Зараз це перероблю і включусь. Так, ось так от трошки переробив, виглядає вже набагато краще. От. Повертання, переключання передач. Ну і в принципі, думаю, на сьогодні закінчувати. Всім дякую за перегляд. В наступній серії будемо починати робити інтер'єр. Механізм переключення передач покраще зробимо. Тобто буде так назад затягуватися, переключуватися і назад. Ну, побачите. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Дуже вам дякую за перегляд. Всім удачі, всім па-па.